Вітаю вас, шановні! Від самого ранку отримую повідомлення про те, що Україна подала до Ради Європи нову заяву, де будуть обмежуватися дуже жорстко права громадян України в самій Україні. Не тільки за кордоном, а також і в самій Україні. Тепер я вам зачитаю, друзі, як це все буде виглядати, що йдеться в цьому тексті. У тексті йдеться, що під час воєнного стану права людини, передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. В тому числі право на вільні вибори, право на недоторканність житла, таємницю листування, невтручання в особисте і сімейне життя, свободу пересування та вибору місця проживання, свободу думки і слова, проведення зборів, освіту та підприємництво. Серед заходів, яких може вживати влада, тобто що вони зможуть зробити? Примусове відчуження приватного або комунального майна для потреб держави, неважливо, в якій точці України ви проживаєте, запровадження комендантської години, особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян та іноземців, огляд речей, транспорту та житла, встановлення військового збору для фізичних та юридичних осіб. Тобто у вас можуть забрати ваше майно, при цьому не питаючи у вас. І неважливо, чи у вас проходять військові дії, чи ні. Ну і щоб ви розуміли, це, ця заява була подана ще четвертого квітня. Хочу вам сказати, що в Інстаграмі я буду ділитися більше інформації, що ще буде обмежено для українців. Тому переходьте в шапці профілю, ви знайдете посилання на Інстаграм, підписуйтесь, і я буду вам там все розповідати. Ось такі, друзі, пироги на сьогодні. Діліться з іншими і своєю думкою.